Шановні друзі, а зараз прослухайте, будь ласка, склади команд. Динамо Київ. Ворота захищає Олександр Шовковський. Другий номер Сергій Шматоваленко. Третій Владислав Ващук. Четвертий Сергій Беженар. П'ятий Юрій Максимов. Шостий Юрій Дмитрулін. Сьомий Євген Похлібаєв. Восьмий Юрій Кулітвінцев, капітан команди. Дев'ятий Віталій Косовський. Десятий Павло Шкапенко. Одинадцятий Сергій Скаченко. Головний тренер команди Микола Павлов. Тренери Анатолій Дем'яненко, Михайло Михайлов та Валерій Зуєв. Вінницька Нива виступає сьогодні у такому складі. Ворота захищає Геннадій Жилкін. Другий номер капітан команди Леонід Гайдаржи. Третій Сергій Булигін. Четвертий Микола Зуєнко. П'ятий Віталій Тарасенко. Шостий Віктор Бровченко. Сьомий В'ячеслав Гора. Восьмий Юрій Миколаєнко. Дев'ятий Олексій Рябцев. Десятий Едуард Цехмейструк та одинадцятий Павло Паршин. Начальник команди Ігор Гатаулін. Головний тренер Віктор Морозов. Тренери Олександр Бобарика та Леонід Гайдаржи. Сьогоднішній матч обслуговує бригада суддів у такому складі. Суддя в полі, суддя республіканської категорії Валерій Авдиш, місто Симферопіль. Судді на лініях, судді республіканської категорії Анатолій Олейнік, місто Симферопіль та Ігор Горожанкін, місто Кіровоград. Інспектор матчу Мирослав Ступар, місто Івано-Франківськ. Шановні друзі, гол ворота команди «Динамо Київ» забив Едуард Цехмейструк, номер десять.
Шановні друзі, гол ворота Вінницької Ниви забив Віталій Косовський, номер дев'ятий. Шановні друзі, вибачте за паузу. Другий гол ворота команди Вінницької Ниви забив Віталій Косовський, номер дев'ятий.